Помилування лідерів бойовиків неможливе. Про це нині в парламенті заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Роз'яснив, жодного указу президента про помилування не буде. Амністуватимуть винятково за законом, ухваленим у Верховній Раді разом із наданням особливого статусу Донбасу.
Будь-які кроки щодо так званої амністії будуть здійснюватись виключно в рамках закону, який розглядався тут саме в Верховній Раді. Більше того, така амністія ніяким чином, я підкреслюю, ніяким чином не може бути надана тим, хто був задіяний і залучений до злочинів проти людяності.
Він пояснив, виконання чи не найважливішого пункту мінських домовленостей відведення важкої техніки і війська Украина контролюватиме через супутники.
Ми будемо застосовувати всі, я підкреслюю, саме всі технічні засоби для контролю над цим процесом. І нам будуть допомагати у залученні, в тому числі, супутникового обладнання і іншого обладнання, для того, щоб ми мали реальну, я підкреслюю, саме реальну картину.
Утім, чіткої дати виведення іноземних формувань із Донбасу, за словами Клімкіна, наразі немає.